Війна не пасує до решти світу, як каліцтво до вечірньої сукні. Надто важкий погляд, надто гостра мова, надто брутальні деталі.
Галина Крук – авторка п'яти поетичних збірок, збірки оповідань та чотирьох дитячих книжок, членкиня Асоціації українських письменників та українського ПЕН. Її тексти перекладено англійською, німецькою, шведською та іншими мовами. За свою творчість письменниця здобула премію імені Богдана Ігоря Антонича, польську стипендію «Гот Полонія», премію «Букфорум» та премію фонду Ковалєва. восьмого червня в книгарні «Леопольдо Тет» в Монреалі відбувся ексклюзивний вечір поезії з Галиною Крук, яка увійшла до короткого переліку престижної поетичної премії Griffin. Це канадська поетична нагорода, яку заснував у двотисячному році бізнесмен і філантроп Скотт Griffin. До дві тисячі двадцять другого року нагорода розгалужувалася на дві окремі категорії – вірші канадійського автора та вірші зарубіжного поета або поетки, що пише англійською мовою. Галина Крук представила свою поетичну збірку «A Crash Course in Molotov Cocktails». Значна частина віршів була написана після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і вірші переважно про відображення війни в очах пересічних людей та їхніх дітей. Організована українським клубом Монреаля зустріч передбачала читання цих віршів свідчень українською і англійською мовами. Галина вважає, що поезія має силу зброї, і в той самий час поезія не повинна вбивати.
Культура і поезія загалом працює в довготерміновій перспективі. Щоб змінилося щось у майбутньому через років двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, поезія пише про це сьогодні, але дія цього і працює з цим сьогодні, але результат ми помітимо через багато-багато часу. Те, що сімдесят відсотків, якщо не більше, бо це давніша вже статистика, росіян готові на побутовому рівні убивати своїх сусідів, убивати українців, є результатом проваленого, проваленої роботи російської культури. Це, напевно, для мене дуже такий особистий меседж, тому що я знала до війни дуже багатьох російських письменників, дуже багатьох російських поетів особисто. І коли почалося повномасштабне вторгнення, жоден із них не написав мені жодних два слова, не кажучи вже про вибач, а про те, що їм шкода, що так сталося. Ну і, власне, якраз оцей момент з тим, що мені хотілося привернути увагу до, до того, що ми живемо насправді в зовсім іншій реальності. І ця інша реальність вимагає іншої літератури. Боротьба в будь-якій ситуації, коли ти от на війні, зокрема, та, вона має сенс лише тоді, коли ти розумієш, що можливо щось що не є війною, що можливе повернення до попереднього стану. Оцей бум культури, оце наше зацікавлення культурою, воно є компенсаторним. Ми собі намагаємося компенсувати цю всю нормальність, якої в нашому житті немає. Коли влучили в цю типографію «Фактор друк», там ж не лише вигоріло один квадратний кілометр складів з книжками і типографічними машинами, там загинуло і десятеро людей, і більше близько сорока було поранено. І, напевно, ви знаєте, як довго треба готувати працівника, який працює з високотехнологічними друкарськими машинами. І насправді асортимент українських книжок за час війни суттєво зменшився. Тобто ми маємо велике зацікавлення, але цих книжок, які вийшли, є набагато, в десятки разів, якщо не в сотні, менше, ніж був довоєнний асортимент. Але водночас, як працює література, як працює оцей спонтанний процес? Дуже багато людей, які до того ніколи не писали поезії, які, наприклад, не мають професійних навичок, ідуть воювати, ідуть на фронт, бачать, в них відкривається якесь, умовно кажучи, третє око, чи внутрішній зір, чи, відповідно, вон, їх ця реальність вражає настільки, що вони починають писати поезію. І це насправді дуже незвична поезія, яка не керується правилами, яка виходить з якоїсь внутрішньої потреби, з функції, яку вона мусить виконати. І дуже часто ці люди будуть, швидше за все, авторами лише одної книжки. Але ця книжка змінить просто українську літературу до невпізнання, як і цей досвід, який ми маємо. Це не лише якісна поезія. Тут треба сказати, що в часі війни поезія повертається до базових налаштувань. Якщо ви пам'ятаєте, з чого починалася поезія на європейському континенті, це героїчний епос. І дуже часто якраз в поетичних цих формах базові налаштування – це функції. Це функція документування, це функція меморіалізації, це функція, скажімо, сповіді або свідчення. І це дуже незвичні речі для сучасної західної поезії. Два слова я скажу, я колись їхала автобусом, в нас не літають літаки з України, треба їхати до найближчих аеропортів десь, ну, ніч чи, чи трохи менше автобусом або поїздом. І е, я їхала в автобусі, в якому було десь двадцять жінок, близько тридцяти дітей, такого малого віку доволі. І я не могла зрозуміти, що мене дивує в цьому автобусі. І потім я зрозуміла, ці всі діти були мовчазними, вони не сміялися, не жартували, не кричали. І я настільки була цим здивована, я запитала, потім і виявилося, що це були діти, які сиділи В окупації, які якийсь час провели в підвалах в окупації, де маленька дитина навіть у кілька років до кількарічного віку розуміє небезпеку плакати. Повертаюсь в автобусі тихих дітей, мовчазних матерів. Серед клунків зимового одягу із далеких країв, де були нещасливими, але в безпеці, сумними, з очима назад, де щоночі чекали на транспорт до станцій своїх і нестерпно хотіли зустріти когось, хоч одного когось, хто потвердить, що їхні міста існували, що все це не вигадка, дім, намальований дітьми під сонцем. Бо сонце ж уміють усі, але дім вже далеко не всі, але тата і маму не всі. Довго вчитись речей довоєнних, умінь попередніх, ще довше, аніж повертатись додому із різних країн, ще довше, аніж забувати звук вибухів, чийсь крик передсмертний, порожню баклажку на воду. Для всіх, що у тому підвалі були, що у тому підвалі лишились. Хлопчик малює кота без ноги, і людей, що не вийшли, і себе мовчазного малює червоним фломастером. Червоне кричить за усіх, а чорне усіх, що не вийшли, ховає. Автобус везе нас додому крізь ніч, попри пам'ять узбіч, попри страх, що насправді ні міста, ні дому немає.
Співорганізаторка події Ірина Батуревич з медіа «Читомо» вважає поетичну премію Griffin найвищого рівня в поезії. І пропустити зустріч з людиною, яка є фіналісткою цієї премії, було б збитком для української громади і місцевих жителів.
І мені здається, особливо важливо те, що ця книжка, ця поетична збірка, яка перемогла, власне, яка не перемогла, а була, опинилася в коротких списках, вона про війну, вона повністю присвячена війні. І це настільки щось радикальне для західного світу всього, що, мені здається, це абсолютно видатна подія, коли Галина змінює правила гри. І коли ця поезія звучить з міжнародної сцени на весь світ, для нас це найкраща адвокація, для нас це найкраща можливість донести нашу історію, донести те, що ми переживаємо, не через новини, не через ті джерела інформації, як сказала Галина, яким ми вже не довіряємо, а саме через поезію. І мені здається, це саме та форма, яка дозволяє достукатися до кожної людини і змусити її зануритися в те, що переживає зараз кожен українець.
Ben, c'est bouleversant parce que c'est, il n'y a pas de figure de style, il n'y a pas de, c'est direct. On va direct euh, à l'essentiel. Euh, et puis c'est émouvant parce que c'est, c'est une réalité. Ils sont, elle est comme une, elle elle nous transmet ce qu'elle a vécu.
Люби мене, доки нам здається, що смерть закриває на це очі і не бачить. Але вона підглядає відтепер завжди і всюди. Ми це знаємо, і в нас не виходить скінчити. Війна дбає про наше майбутнє. Так вони кажуть, так вони бачать. Коли ти дзвониш з війни, тебе перекрикують птахи. Отже, світ все ще існує.